Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Сьогодні ми його проводимо з регіональним аспектом, з Одещини. Вночі ворог продовжив атакувати наші міста ракетами та дронами. Зокрема, російські терористи атакували і Одещину, де було пошкоджено домівки людей та цивільну інфраструктуру. На жаль, є загиблі та поранені. Мої щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Отже, ми зараз в Одесі проводимо сьоме регіональне засідання Уряду України за останні місяці. Мета таких виїзних засідань – аудит регіональних проблем для ухвалення конкретних рішень на користь людей і громад. Ми вже обговорили з керівництвом області питання, які потребують вирішення, окреслили основні пріоритети роботи. Перший пріоритет – це проходження зими. Регіон успішно розпочав опалювальний сезон. Разом з місцевою владою зробимо все можливе, аби він пройшов у плановому режимі. Діють державні програми та ініціативи, енергетичні гранти та пільгові кредити, адресні і житлові субсидії та пільги, забезпечення резервним енергоживленням, створення системи розподіленої генерації. Зокрема, Одеса від партнерів отримує чотири газопоршневі установки, які покриють сорок п'ять відсотків потреб критичної інфраструктури міста. Одна з таких установок вже облаштована. Тепер декілька важливих речей щодо заготівлі дров у сільській місцевості. Це важливе резервне, іноді основне паливо для людей, тому наголошую, жодних обмежень на заготівлю дров для людей немає і не буде. Резонансний депутатський законопроект щодо штрафів за зберігання дров не буде підписаний Президентом України. Більше того, держава і уряд всіляко сприятиме українцям, які заготовляють дрова для опалення власних домівок, своїх осель узимку. Маємо для цього відповідну програму підтримки, яку реалізовуємо разом із партнерами. Також минулого засідання Мінсоцполітики отримало доручення розробити механізм збереження субсидій за родинами, які встановили енергетичне обладнання вартістю не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень, та визначити, що субсидія не буде зменшуватись у разі перебоїв з енергопостачання, тобто розмір субсидії буде фіксованим. Сьогодні ухвалюємо відповідне рішення, детальніше це прокомунікує Міністерство соціальної політики. Другий наш пріоритет – це безпечна освіта. Ми щодня бачимо важливість і нагальність цього питання. Під час сьогоднішньої атаки на Одещину було пошкоджено ліцей номер сто двадцять п'ять, одну з найстаріших шкіл у місті.
Уряд особливу увагу приділяє питанню облаштування шкільних укриттів. На ці заходи Одеській області цього року було виділено понад п'ятсот мільйонів гривень, ще близько п'ятдесяти семи мільйонів гривень на закупівлю шкільних автобусів, понад сто шістнадцять мільйонів гривень на модернізацію шкільних їдалень і майже сто тридцять мільйонів гривень на харчування учнів початкових класів. Незважаючи на постійні атаки ворога, наші діти повинні мати доступ до якісної освіти, навчатись очно, але й одночасно бути захищеними від потенційних ризиків. Третій пріоритет – це відновлювальні проекти. З державного бюджету виділили понад один мільярд гривень. Основна увага – критичній інфраструктурі, житлу, школам, лікарням, шляхам сполучення. Сьогодні відпрацювали спільно з головою Державного агентства відновлення Сергієм Сухомлиним. Тут е, визначили, пріоритизували е, проекти відновлення, рухаємося в цьому напрямку. Четвертий пріоритет – це фортифікації. Для цього держава спрямувала регіону майже два і сім мільярди гривень. Станом на зараз виконано дев'яносто дев'ять відсотків запланованих робіт. Всього цього року ми спрямували Одещині понад чотири і шість мільярди гривень на реалізацію проєктів відновлення, фортифікації та для фінансування інших першочергових потреб. П'ятий наш пріоритет – це фінансова стійкість громад. За десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року до загального фонду бюджетів Одещини надійшло на тридцять відсотків більше коштів, ніж за аналогічний період минулого року. Залишки на рахунках громад зросли на сорок дев'ять відсотків. Держава зі свого боку надала вагому підтримку. За січень-жовтень спрямувала регіону майже вісім з половиною мільярдів гривень міжбюджетних трансфертів. Це ресурс на покриття критично важливих видатків в освіті, медицині, в соціальній сфері. І ще одне важливе питання. Аби додатково допомогти українським родинам, ми продовжуємо розширювати програму зимової підтримки. Тому сьогодні на виконання доручення Президента України ухвалюємо важливе рішення на підтримку наших педагогів, наших вчителів. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року запроваджуємо щомісячну вчительську доплату до заробітної плати вчителів у розмірі одна тисяча гривень на руки. З першого вересня цю виплату збільшимо до двох тисяч гривень на руки кожному вчителю. Це рішення є частиною нашої підтримки тим, хто сьогодні навчає і виховує молодь, яка будуватиме майбутнє України. Ми вдячні українським педагогам та вчителям за вашу самовіддану роботу. Завдяки вам, навіть попри війну, сотні тисяч наших дітей можуть продовжити навчання та отримати якісну освіту. Вдячний усім, кожному та кожній, хто захищає Україну, хто робить внесок у майбутнє нашої держави. Дякую за увагу. Слава Україні!